Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 27 грудня. Друзі, я на привокзальному риночку і хочу показати вам ціни на овочі і фрукти в останню суботу 25-го року. Перець по 200, ось такий 170, огірочок 170, помідор 160 і 150, пекіночка 25, червона 35, ось така пекінка по 30, цвітна капусточка по 30, біленька картопелька по 18, трошки мільча по 14, цибулька по 12, капустка по 13. Дивіться, яке різноманіття грибочків по 120, по 100, по 140 і 110. Морква 20 і 16. І бурячок по 16 гривень. Редисочка 40, огірок 150, помідор 120, чесничок 20 гривень 3 штучки, корінь імбиру 160, ківі 140, хурма 70, шарончик по 100 і симиринка по 45 гривень, ось такі яблучка по 40. І по 35. Дивіться, друзі, який чудовий асортимент. Як завжди, привокзальний ринок нас вражає і радує різноманіттям яблучок і свіжих овочів і фруктів. Грушки по 100, 80, ось така 80. Апельсин 80, лимончик 100 і мандаринчики по 80 і по 90 гривень. Виноградик по 100, 150, гранат 150, бананчики по 50, виноград 150 і ось такий банан 60. Друзі, як завжди, величезний асортимент різноманітних, смачних, якісних, корисних продуктів вас чекає на привокзальному риночку. Все, завітайте, як завжди, тут вас чекають.